Вітаю вас, панове. Перш ніж дати відповідь на запитання, чому Єрмак завжди такий впевнений, що він піде з Офісу президента тільки разом із Зеленським, а він у цьому впевнений, як бачите це на скріні публікації BBC, я хотів би дещицю часу поговорити про корупцію. Але не про ту корупцію, яка перебуває за межами уваги правоохоронців, але про ту, яку правоохоронні органи вже розслідують, про корупцію, факти якої не потрібно комусь доводити. І незважаючи на це, до влади виникає багато гострих запитань стосовно самого цього розслідування на предмет його відповідності чинному законодавству. Усі ви, напевно, чули про справу львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, яка засвітилася в ЗМІ ще 17 січня цього року. А вчора правоохоронці затримали сина бізнесмена як особу, причетну до дій злочинної організації, яку очолював його батько Ігор Гриневич. Але не всі знають, що у минулому році Роман Гринкевич отримав державну відзнаку президента України «Золоте серце». Щоправда, вже у цьому році фортуна повернулася до нього боком. З легкої руки СБУ бізнесмена та ще чотирьох його бізнес-партнерів правоохоронці звинувачують у привласненні держкоштів на суму 1,5 мільярди гривень. Міноборони вже встигло визнати себе потерпілою стороною в цій справі. Позаяк ці 1,5 мільярда гривень Ігор Гринкевич та його партнери отримали через контракти з Міністерством оборони. І йдеться аж про 23 контракти, кожен із яких підписувала не лише рука Гринкевича, але й злочинна рука якогось високопосадовця Міноборони. І, очевидно, не без відома самого міністра оборони. Але ось що цікаво, генпрокурор, повідомляючи про цю подію, зауважує, мовляв, злочин викрила Служба безпеки сумісно із Міністерством оборони України. Цікаво, панове, а чому б генпрокуророві не додати до цього і такі слова: сумісно із Міноборони і сумісно із Ігорем Гриневичем та усією злочинною організацією, яку він очолював? Адже насправді не Міноборони є потерпілою стороною, а Збройні сили України. Щодо чиновників Міноборони, вони така ж потерпіла сторона, як і злочинна організація, з якої вони уклали ці 23 контракти. Ці чиновники, на яких до цього часу чомусь ще не заведені кримінальні провадження, із СБУ в цій справі ніяк не співпрацювали.
Інакше бо кримінальні провадження були б на них вже заведені. Питання друге до влади полягає в тому, що якимось чином розслідування даного злочину і злочину не лише економічного, але й воєнного, потрапило в розпорядження Державного бюро розслідувань. Попри те, що СБУ, яка розкрила злочин, мала б або завершувати цю справу, або ж передати її антикорупційній прокуратурі, але ж ніяк не ДБР. Ви запитаєте, чому? А тому, панове, що як читаємо про це в офіційних документах, Державне бюро розслідувань – правоохоронний орган України, що розслідує кримінальні провадження, в яких фігурують правоохоронці, судді і найвищі службовці. І якщо вже ДБР береться за цю справу, то першим чином мали б бути заведені кримінальні провадження на чиновників Міноборони. А допоки ці провадження не заведені, до того часу даний злочин виходить за межі компетенції ДБР. Принаймні, якщо він розслідується ДБР без участі САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яку закон зобов'язує розслідувати великі злочини, пов'язані з корупцією. Але хоч і закон зобов'язує, проте ручне управління країною перешкоджає. Отож передача справи замість САП до ДБР – це чиясь деструктивна діяльність. І у багатьох виникає здогад, що тут в черговий раз втрутився Офіс президента, адже ДБР – структура, яку контролює друг і соратник Єрмака Татаров. З якою ж метою відбувається це пересмикування державних правоохоронних функцій? Не інакше, як із тією метою, аби спеціалізована антикорупційна прокуратура не потягнула за ниточку. Хто із вас збирав журавлину, той знає, потягнеш за ниточку і витягнеш на світ Божий чимало ягідок. А підконтрольне Офісу президента ДБР дуже спритно вміє ці ниточки обрізати в потрібному місці, аби не були занадто довгими. Щоправда, із заступником Резнікова Шаповаловим ДБР таки не пощастило обрізати ниточку надто щільно. Резнікова врятували, проте Шаповалов таки погорів. І погорів він не стільки на золотих яйцях для ЗСУ, скільки на бронежилетах для тих же Збройних сил України, на бронежилетах, які непридатні для практичного використання.
І про це, як бачимо, зараз вже пишуть засоби масової інформації, не пояснюють лише, чому ці бронежилети були такими поганими. Але зі слів бійців знаю, що ці бронежилети розраховані або на важкоатлетів, або ж на те, аби в них лише відпочивати, адже щоб воювати, потрібно рухатися, а ось рухатися ці бронежилети й не дозволяють. Ті бійці, які вже встигли отримати якісь кошти, купували за власний рахунок собі цілком зручні, достатньо легкі бронежилети, придатні для бойових дій. Ті ж бійці, які ще не встигли це зробити, часто залишалися просто без бронежилетів під час бойових дій, і багато із них отримували поранення та гинули. Порівняймо два повідомлення про цей злочин Шаповалова, повідомлення ресурсу «Слово і діло» за 1 лютого минулого року і повідомлення УНІАН за 8 січня 2024 року. В обох публікаціях багато спільного, але є між ними різниця. Якщо в останньому читаємо лише про тяжкість злочину екс-заступника міністра оборони та дізнаємося конкретизацію про незастосовні бронежилети, то в першому читаємо також і такі слова Резнікова: «У системі Міноборони сповідується нульова толерантність до корупції». Як згодом виявилося, це така ж сама нульова толерантність до корупції, як і та нульова терпимість до педофілів серед церковного кліру, про яку свого часу гучно заявив нинішній ватиканський понтифік, який після цієї заяви через кілька років повної бездіяльності у відповідному напрямку отримав прізвисько Франциск Нульова терпимість. Але, панове, зверніть насамперед увагу на той факт, що за цілий рік ДБР фактично не просунулося ні на крок у справі розслідування злочину Шаповалова та Хмельницького. Чому ж не просунулося? І звідки це відомо? А тому, що в іншому випадку Резніков нульова терпимість мав би бути повернутим із посольства у Великій Британії і мав би вже сидіти в СІЗО. Але Резнікова не можуть посадити в СІЗО, тому що в цьому випадку він здасть і Єрмака, за чиїм поданням став міністром оборони і на чиїх бізнес-партнерів працював у своїх корупційних оборудках, працював сумісно із тим же Шаповаловим. А якщо ще й Єрмака посадити до СІЗО, то він обов'язково здасть президента. На це він і сам натякав, сказавши свого часу, що піде зі своєї посади лише разом із Зеленським. І що тоді буде робити ДБР? Адже президент все одно має імунітет недоторканості, принаймні аж до того часу, коли закінчиться його термін повноважень. У цьому стосунку, панове, у нас якесь безпорадне законодавство. Воно не передбачає імпічменту президента в жодному випадку, навіть якби ним виявився найбільший злочинець за всю історію людства. На мою думку, це те ж саме, що випробовувати на живих людях вірус, який може виявитися смертельним. І якщо у 2013 році народ ще міг використати власне конституційне право з усунення злочинної влади, то у наш час, коли йде війна, у народу просто не підніметься на це рука, навіть у тому випадку, якби ДБР взяло за шкабарки Резнікова, а той здав Єрмака, а Єрмак Зеленського. Але все це лише теорія, панове. Позаяк ДБР створено винятково для видимості існування правосуддя, але зовсім не для того, щоб правосуддя було дієвим. Адже в іншому випадку вистачило б спеціалізованої антикорупційної прокуратури, позаяк всі державні злочини високопосадовців так чи інакше пов'язані із корупцією. Інакше й бути не може, адже жадібність – це головна універсальна пристрасть усіх ницих натур. Ось перед вами ще один скрін, який свідчить про злочинну діяльність високопосадовців Міноборони. Тут же йдеться не про куртки, не про яйця, не про бронежилети, а про закупівлю артилерійських снарядів. І знову сума украдених коштів становить 1,5 мільярди гривень. Але, як бачимо, навіть ймення цього затриманого керівника одного із головних управлінь Міноборони наразі становить державну таємницю. Адже громадськості набагато легше буде забути про злочин людини без імені, аніж про злочин конкретної відомої особи. А на загал уся ця глобальна корупційна картина виглядає так, неначе вістря шила із мішка. Виглядає лише вістря, проте кожен знає, що якщо воно вже звідти визирає, то в мішку знаходиться і все шило. Ось тільки як його із цього мішка витягти, із мішка, зав'язаного війною.